В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися цю програму на телеканалі «Еспресо три». Вчора президент Російської Федерації Володимир Путін підписав указ про Південний федеральний округ, згідно яким до складу цього округу було включено так звану Республіку Крим у складі Російської Федерації та місто Севастополь. Одночасно було зліквідовано Кримський федеральний округ, утворений після анексії півострова дві тисячі чотирнадцятого року. Постійно представника президента у Кримському федеральному окрузі Олега Білавенцева перевели постпредом до Північно-Кавказького округу, губернатора Севастополя Сергія Міняйла постпредом до Сибірського федерального округу. Таким чином, як окремий суб'єкт російського адміністративного поділу, Республіка Крим і Севастополь перестали існувати. Ми з'ясовуємо обставини цього путінського рішення, що воно, в принципі, означатиме, із учасниками нашої програми. Зараз в студії народний депутат України Ірина Фриз. Вітаю, пані Ірино.
Доброго дня.
На початку давайте послухаємо коротку інформацію про те, що відбулося з статусом окупованого Криму, якою є реакція української держави. Будь ласка, покажіть.
Президент Росії Володимир Путін видав указ, яким приєднав Крим до складу Південного федерального округу Росії. В документі сказано, що це зроблено з метою підвищення ефективності діяльності федеральних органів державної влади. До Південного федерального округу Крим і Севастополь тепер належать разом з Адигеєю, Калмикією, Краснодарським краєм, Астраханською, Волгоградською та Ростовською областями. Путін також зробив кадрові перестановки.
Позиция российских властей, правительства, президента.
Губернатора Севастополя Сергія Меняйла відправив працювати до Сибірського федерального округу, а колишнього представника президента Росії в Криму Олега Белавенцева на Кавказ. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков в коментарі зазначив, що це не вплине на жителів півострова, а мова йде про підвищення ефективності управління.
Александр Владимирович как раз и сказал, что как чудовищно, что мы не умерили.
У Міністерстві закордонних справ України висловили протест у зв'язку з такими діями, вважають, що рішення Росії є нікчемним і таким, що не впливає на статус Автономної Республіки Крим та Севастополя. Керівник Ем Зе Ес Павло Клімкін у Твіттері написав: «Колода з однією крапленою картою вся краплена. Перейменуванням вкрадене не сховати і не врятувати». У Ем Зе Ес також не виключили тепер поширення на Південний федеральний округ Росії санкцій Заходу, запроваджених у зв'язку з анексією Криму. Також Україна запропонувала Раді безпеки ООН зробити спеціальну заяву щодо рішення російського президента, втім, проект заяви заблокувала російська делегація.
Активного использования этой трассы не для гуманитарных.
Ну, до речі, я хотів би почати саме з цього моменту, з моменту запровадження санкцій проти Південного федерального округу. Якщо нам вдалося це зробити, це дійсно була б реальна дипломатична перемога. Чому? Тому що, в принципі, санкції були накладені на Кримський федеральний округ, маючи на увазі, що ця територія анексована, вона не є в рамках міжнародного права, і таким чином всі бізнес-контакти з нею вони призводять до фактично схвалення анексії. Тепер всі гроші, які будуть йти до суб'єктів Південного федерального округу, і бізнес-проекти, і інвестиції, і якісь інші державні угоди, пов'язані з економічним і соціальним розвитком, міждержавні угоди, маю на увазі, звичайно, вони можуть всі ці частина цих грошей осісти, звичайно ж, в Криму, тому що рішення про розповсюдження, розподілення цих грошей будуть прийматися у постійному представництві президента Росії, яке знаходиться в Ростові на Дону. Так от, чи може Україна все ж таки перед своїми західними партнерами поставити питання, що кримські санкції тепер мають бути територіально обмежені не тільки територією Криму і Севастополя, але обов'язково розповсюджуватися на е, всю територію Південного федерального округу?
Я повні...
Для, для, як це, для профілактики хоча б.
Я повністю з вами погоджуюсь і переконана, що це має стати завданням номер один для нашої дипломатії, тому що в такий спосіб Російська Федерація намагається розмити питання санкцій, які дійсно застосовані були до е, окремого округу, як Крим та Севастополь. І друге завдання, яке, на мій погляд, ставило перед собою керівництво Російської Федерації таким чином, це контроль за використанням коштів. Тобто ті кошти, які раніше відповідно напряму поступали до Кримського півострова, зараз будуть поступати через Південний округ. Тобто десь ми маємо зниження статусу керівництва Кримського півострова, напевно, як недостатньо ефективно з точки зору Кремля, що використовує гроші Російської Федерації. Крім того, я ще раз наголошую і ще раз з вами погоджуюся про те, що це має бути завданням номер один для того, щоб санкції, санкції, які були застосовані до Крима після анексії, тепер були розширені до всього Південного округу.
Фактично ми можемо погодитися із тезою міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, який говорить про те, що сховали за перейменуванням, по суті, Крим, тому що зараз якесь західне підприємство може працювати з Ростовською областю або з Краснодарським краєм, а насправді ці гроші можуть йти зареєстрованому на Кубані чи в Калмикії підприємству, вкраденому України.
Абсолютно правильно. Це правда, тому саме тому ми маємо привернути увагу світової спільноти до того, щоб більш конкретизувати всі санкції, які розповсюджені були на Крим, тепер і на повністю Південний округ.
Телефон нашої студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Нагадую, що ми розмовляємо з народним депутатом України Іриною Фриз про вчорашнє рішення президента Російської Федерації Володимира Путіна. Правитель сусідньої держави змінив статус анексованого Криму. Я хотів от що запитати у вас ще. Все ж таки, от коли ви говорите про те, що понижений статус керівництва, мені здається, що тут є теж така досить важлива обставина, що тепер Криму не будуть виділятися гроші напряму. Тобто фактично і кількість грошей, які були спочатку, да, да.
Може бути зменшена через те, що вони тепер мають довести необхідність Отримання таких коштів спочатку Південному округу, керівництво Південного округу, а вже потім Південний округ буде е, говорити про необхідність виділення цих коштів в Криму в такому обсязі, який буде заявлено з боку Кремля. Тому я думаю, що в даному випадку ми маємо таку двійку керівництву Крима від Кремля.
А як ви вважаєте, посадять, <laughs> якщо так серйозно говорити? Там же постпред в Південному окрузі, це колишній генеральний прокурор Росії Володимир Устінов. Він вміє саджати кого захочеш. Він Ходорковського саджав. Хоча це взагалі не мало ніякого відношення до права. А Путін зараз розпочав таку боротьбу з корупцією. Він зараз, знаєте, такий російський Лукашенко чи Саакашвілі, я не знаю, що він сам собі думає. Думаю, що до успіхів Саакашвілі йому буде далеко, тому що він подільників сажає. Але разом із цим, ви бачите, росіяни кожного дня можуть на своїх телеекранах подивитися, як когось з губернаторів заарештовують, обшуки керівника митної служби. Просто, я б сказав, мапет-шоу таке справжнє, антикорупційне.
Мапет-шоу.
І чому б не посадити на цьому тлі Константинова з Аксьоновим? Відомо всім, що вони корупціонери номер один.
Я думаю, що курчат рахують восени, тому просто-напросто дочекаємось дій від Устінова стосовно керівництва Криму, яке було е, до того.
Ви знаєте, що в Росії з роздратуванням останнім часом в Москві не ставляться до того, що гроші, які виділяються на Крим, йдуть в пісок. Фактично.
Більш того, не лише в Росії, і я знаю від мешканців Кримського півострову про те, що геть не отримують кошти в тому обсязі, який було заявлено офіційно. Тобто люди, які мешкають зараз на півострові, вони не відчувають на собі, окрім деяких підвищень заробітних плат чи, плат чи пенсій місцевому населенню, ані поліпшення інфраструктури, ані поліпшення сполучення, ані покращення снабження тощо.
Давайте послухаємо дзвінок. Доброго дня. Кажіть, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Олександр з Рівного. У мене в зв'язку з вчорашнім рішенням таке запитання. Чи може бути Крим мати тепер статус як просто Кримська область в Південному окрузі?
Він має статус Республіки Крим, яка увійшла до Південного округу. Так само, як Республіка Комі, здається, і Адигея.
Не комі, Калмикія. Комі дали, ну ви...
Калмикія, да. Ну, тобто,
Комі це туди, куди відправляють після Криму. <laughs> Якщо щось не так зробиш, так.
це добре. <laughs>
Це туди Міняйло тепер буде, напевно, куратором всіх цих речей. Але, слухайте, з іншого боку, от ми от говоримо республіка, республіка, а слухач абсолютно правий. Ну, от називається Крим Республікою Крим. Ну, коли там Республіка Калмикія чи Республіка Адигея, ми усвідомлюємо, що вони створені для захисту національних і культурних прав відповідно калмицького і адигейського народів. Там мова, е, релігія, да, традиції культурні. А кого захищає Республіка Крим? Мені здається, що кримських татарів, які б вона мала захищати, вона тільки пресує і знищує ця самозвана республіка.
Республіка Крим захищає наразі статус військової бази Російської Федерації на півострові.
Так що ніякого компоненту республіки, ми маємо просто сказати, там, не, там такого просто немає.
Як тако, тобто фактичного, як, тобто в сенсі того, який має смисл, зміст це слово, ні, не існує.
Я хотів продовжити цю розмову ще з питання про те, в принципі, от ви відчуваєте якусь ефективність українських зусиль щодо повернення Криму? Ми зараз говоримо, що у нас буде план повернення Криму, стратегія, але поки що не можна сформулювати якусь чітку, я б сказав, таку програму дій, яка б дозволила говорити, що ми принаймні здатні будемо е, примусити Росію сісти за стіл переговорів і визнати, що ця територія знаходиться в складі держави-агресора незаконно і порушується міжнародне право.
На мій суб'єктивний погляд, Україна дійсно робить все, що наразі може. Напевно, вона могла б, мала б можливість робити і більше, але будемо відштовхуватися від того, що є. Тобто вона робить те, що е, здатна зараз робити. Ем, стосовно Криму, чи е, швидко ми його зможемо повернути? Думаю, що ні. Думаю, що це дуже тривала робота. Думаю, що е, швидко або якимось там наскоком нам це не вдасться. Це дуже має бути стратегічно вивірена і якісно вибудована стратегія повернення півострова.
Оце рішення Путіна, воно ускладнює чи навпаки спро...
Ускладнює.
ускладнює, вважаєте? Да? Чому?
Я вважаю, що ускладнює, тому що він фактично розмиває зараз Крим в Південному окрузі. Отже, він фактично доводить, що Крим частина повністю Російської Федерації, повністю інтегрована до російської, до тла Російської Федерації.
Нічого особливого немає тому, да.
А, але нам буде набагато складніше, тобто ми маємо зараз витрачати дипломатичні зусилля для того, щоб поширити санкції на Південний округ. Наскільки нам це вдасться, покаже час. Якщо вдасться, то це буде наша перемога і ще одне свідчення того, що Україна робить все для того, щоб Крим не зникав з порядку денного у світу.
А з нами на зв'язку народний депутат України, голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Вітаємо, пане Рефате. От хотілося б вашу оцінку почути вчорашнього рішення Путіна.
Вітаю вас.
Яке, чи взагалі має воно сенс політичний, якими, на вашу думку, будуть його наслідки?
Ну, давайте будемо виходити з того, що майже все те, що е, е, реалізує Путін, воно хоча б в його розумінні має якийсь сенс. Не можна, от, скажімо так, на деякі процеси, які відбуваються на нашій землі, але окупованою Росією, розглядати ці процеси, мовляв, що чим би дитя не бавилося. Перше, Путін робить це для того, щоб світове товариство звикало і звикало до того, що він Крим віддавати не буде. Він так думає, що світ так і звикнеться, і він весь час щось маніпулює з Кримом. Оце віднесення Криму до Південного федерального округу, це свідчить ще про інше. Вже пройшов чи минув той час, коли Путін, окупаційна влада прикривалася тими лозунгами щодо питань прав людей, щодо рекреаційних можливостей Криму. Ну, мовляв, що вони будуть розвивати Крим. Тепер вони вже після того, як Крим вже перетворений дійсно військовий форпост, вони його чітко включають в один із федеральних округів. Ви знаєте, які функції федеральних округів в Російській Федерації. Це просто виконання чітких команд по єдиній президентській вертикалі. Отже, з вчорашнього, вчорашнього дня, коли Крим, як Кримський федеральний округ було ліквідовано і він став частиною Південного округу, це говорить про те, що вже кримська територія, а не люди, які там живуть, це є головний об'єкт для уваги Кремля задля того, щоб зреалізовувати завдяки і цій території так звані загальноросійські державні інтереси. Шойгу там побував декілька днів тому, він доповів е, Путіну про те, що нарешті вже військове облаштування Криму в тій частині, як вони запланували на цей момент, завершено. Крим до війни готовий. Це друге. І третє, ми маємо тепер дуже бути чіткими і такими, знаєте, послідовними. Я думаю, що втрачають будь-який сенс тепер ведення переговорів е- щодо окремих районів Донецької і Луганської областей без е- їх прив'язки до Криму. Мені сподобалося сьогодні, як відреагував посол Сполучених Штатів Америки в О Б С Є пан Деніс Байер. Він сказав, що тепер усі безпекові розмови з Москвою починатимуться з Криму. Мені здається, всі тепер наші відносини з Москвою, починаючи від надання агреману для того Бабіча, який сьогодні затверджений комітетом, здається, федерального зібрання в якості майбутнього посла Росії в Києві, в Україні, і завершуючи будь-якими питаннями, пов'язаними з взаємодією з Росією, ми маємо починати з Криму. А, вірніше, трошки по-іншому. Ми маємо починати з єдиної формули – відновлення територіальної цілісності України в межах кордонів, визнаних міжнародним співтовариством. Мені здається, що вчорашньою своєю маніпуляцією черговою Путін дуже чітко дає нам сигнал. Якщо цей сигнал ми не зрозуміємо і ми будемо далі йти за Путіном, намагаючись розібратися, що він від нас хоче або що він е, реалізуватиме через свої ці дії, які приймає, я думаю, що ми забудемо, що ми залишимося без території. Путін нам дав один сигнал. А і цей сигнал, я, по крайній мірі, я його почув. Він е- чекає на те, щоб Україна дуже чітко заявила про те, що вона буде вести всі переговори і зі світом, і з Росією, зокрема, лише через єдину формулу – формулу відновлення територіальної цілісності.
Дякую, пане Рефате. Нагадаю, що з нами на зв'язку був голова Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України Рефат Чубаров. І, до речі, я хотів, знаєте, наприкінці, що про що поговорити. Все ж таки, от і Олег Белавенцев, і Сергій Міняйло були активними учасниками анексії Криму. Фактично, Белавенцев руководив цією, керував цією операцією в масштабах Республіки Крим, Автономної Республіки Крим, а Міняйло керував захопленням Севастополя. І от тепер його вигнали звідти. І деякі представники кримських колабораціоністів, які пов'язані з колишнім з головою законодавчих зборів Сергієм Чалом, вони вже святкують перемогу. Чи дійсно це перемога колабораціоністів над агресором?
Я думаю, що немає ніякої перемоги колабораціоністів. Я думаю, що Путін достатньо прагматично підходить до своєї кадрової політики. І якщо він поставив туди колишнього прокурора, я очікую, що там можуть бути зовсім інші справи, які...
Звертаємося до теми посадять. Може, не Аксьонова, так Чалова.
Да, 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 да. Тобто зовсім інші будуть, може бути розвиток подій, аніж ті, на які очікують колабораціоністи, як ви кажете.
Ми е, хочемо ще показати вам коментар колишнього міністра закордонних справ Володимира Огризка, який в інтерв'ю нашому, нашому радіо сказав про можливі причини рішення російського президента. Ось його думка.
Вони довели свою, ну, просто якусь тотальну нездатність взагалі чимось управляти і керувати. Плюс корупція, плюс розкрадання коштів, те, що пішло вже, ну, за звичною схемою, воно вже, мабуть, довело до кипіння деяких товаришів в Москві, і вони вирішили, що, ну, цьому е, треба покласти край. А друга частина, зовнішня, я думаю, що це недолуга спроба Москви заховати Крим кудись і розчинити його в чомусь більш широкому.
Ну, до речі, Рефат Чубаров говорив про те, про агреман, який ми маємо нібито дати новому послу Російської Федерації Михайлу Бабічу.
Новому послу.
І це теж для мене досить цікава тема, і також, до речі, частково пов'язана з Кримом, тому що пан Бабіч має Досвід складний керування регіонами, які повертаються до складу Росії. Ви був прем'єр-міністром Чеченської республіки за часів Ахмата Кадирова. І Ахмат Кадиров особисто їздив до Володимира Путіна і вимагав, щоб хоча б, якщо вони хочуть лояльності чеченців, щоб вони хоча б цю людину звідти прибрали. Путін тоді з ним погодився, так що це не проста людина. От виникає питання, а чи потрібний нам на території України посол, який, перепрошую, займався приборканням чеченців?
Ну, якщо ви хочете почути мою особисту думку, то ні, не потрібен. Яким чином буде вирішуватись це питання на найвищому державному рівні, мені важко зараз спрогнозувати, але людина, яка не має е, геть дипломатичного досвіду, а лише спеціалізацію, як ви кажете, на приборканні чужих територій у стану Російської Федерації, має викликати багато питань в керівництво нашої держави під час розглядання його кандидатури як посла країни-агресора в нашій державі.
Дякую, пані Ірино. Нагадаю, що ми розмовляли в цій програмі з народним депутатом України Іриною Фриз. Був з нами на зв'язку народний депутат України Рефат Чубаров. Наприкінці програми хочу знову нагадати нашим слухачам, що ніякої Республіки Крим і Севастополя у складі Південного федерального округу не існує. Це вигадка Володимира Путіна та тих, хто притримується цієї протиправової маячні. Є Автономна Республіка Крим і Севастополь у складі України, і є необхідність повернути ці території і вирішити це питання всім разом. Дякую. Програму цю провів Віталій Портников. Хай щастить.